Любі друзі, дуже радий бути серед вас і дуже радий е, розмірковувати, читати Слово Боже разом з вами. Подивимося, Єфесянам ми слухали вже сьогодні другий розділ, і бажання серця просто подивитися, повчитися, навчитися чомусь з першого розділу. Перший розділ з п'ятнадцятого верша. Друзі, цікаво те, що він до п'ятнадцятого верша каже, що ми маємо во Христі, одне, друге, третє, п'яте, десяте, і потім каже, тому я зараз буду про це молитись. Він каже, тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у молитвах своїх. Амінь. Якщо амінь, друзі, будь ласка, присядьте. Тобто, дивіться, він каже, я все все розповідаю вам, навчаю вас. І каже, я чую про вашу віру. Як дуже важливо чути, щоб наша віра, вона була сповіщена. Не обов'язково словами, не обов'язково якимись там високопарними якимись фразками, ділами. Я почувши про вашу віру. Тобто, якось віра ця мала якийсь вигляд, якесь вираження. Не перестаю дякувати за вас. Кого дякувати? Дякувати Бога, звісно, бо це Бог робить відповідно нашої віри і певні е, зміни в нашому житті. Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Для чого він молиться? От, друзі, це питаннячко е, добре задати нам кожному, сам собі. Для чого я молюсь? Яка є мета молитви? Якщо просто помолитись, якщо просто, ну, такі, щоб воздух не застояний був в кімнаті, то це, мабуть, теж якась користь є. Але дивіться, він каже, я згадую вас в молитвах, щоб. Тобто він має певну мету. Перед тим, як молитись, він каже, я, у мене є мета, я її зараз буду досягати. У мене є ціль. Я згадую вас у молитвах, щоб. І далі саме найкрасивіше, найгарніше ці речі, які просто, знаєте, мені... І коли в мене такі поганенький настрій, коли там десь руки опускаються, я, у мене такі є декілька таких віршів, декілька місць, які читаєш, і тобі як е, Ну, як таким, знаєте, ремішком. Бог пробуджує, каже, Ігор, ти ще ти, ти десь заснув, ти застопорився. Бо дивіться, що далі написано. Молюся, щоб Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам. Уже класно. Уже можна ставити крапку, амінь, алілуя. Він каже, що Бог слави вам щось зараз дасть. Як вам? От як, якщо вам зараз от якийсь янгол прийде і каже, що, любі друзі, зараз я за вас помолюся і вам щось дадуть. Це ж класно. Тим більше від кого? Не ти, що від Зеленського. А Бог слави вам щось дасть. І що він дасть, каже? Я, Павло каже, я бачу певні проблеми, тому я кажу, буду за вас молитися, певні такі певні моменти. І я таке запитаю, питання собі питаю, або до всіх нас. Чи молюся я за ці речі? Для свого життя, для себе особисто? Чи молюся я за ці речі за когось? Чи взагалі за що я молюся? Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам, перше, духа мудрості. Духа мудрості. Він каже, я чую про вашу віру. Я її вже, ну, мацаю, да, і справи віри вже ширяться навтаки. Але каже, я молюся, щоб Бог слави дав вам духа мудрості. Ще, каже, я хочу, щоб він дав духа откровення. Дуже важливо. Як часто, перевіряючи своє життя, відчуваєш, що тут я не мудро поступив, отут мені не вистачає мудрості. А читаєш Слово Боже, чи якісь в практиці немає откровення. І Павло каже, вам, у вас є віра, у вас все є, непогано вже, але вам щось не вистачає, я за це молюся. Духа мудрості, откровення. Для чого? Просто, щоб такі мудрецями ходити? Ні. Духа мудрості, духа откровення в його пізнанні. Мета пізнання Бога. Оце, що Павло має на увазі, я буду молитись за вас. Ви вже маєте віру, ви вже його познали, так? Але каже, вам ще потрібно рости і рости. Зріст необхідний. В його пізнанні. Далі каже, що вам ще заважає, ну, мати ріст гарний?
Щоб Бог, просвітивши очі вашого серця, щоб Бог просвітив очі серця. Дуже часто наші серця такі, ну, мабуть, я, може, і такий один тут в залі, так? А може, ще хтось є такі щасливчики, що ти читаєш, інколи читаєш і бачиш щось розумом розумієш, але серце десь далеченько. Зупиняйся знову, Боже, допоможи зрозуміти, даруй мені очі. І Павло каже, просвітивши очі вашого серця. Тобто, перше, він дає мудрість, откровення або об'явлення, для чого? Для пізнання. Далі, просвітивши очі вашого серця, для чого опять? Якась мета, не просто ці гарні слова, а мета є, щоб, щоб що? Щоб ви зрозуміли. Нічого собі, так я вже вірю. Павло, ти вже чуєш про мою віру вже від усіль, від різних людей. Що ти від мене хочеш? Каже, окей, це гарно, ти вже перший клас закінчив, пішли другий. Щоб ви зрозуміли, тобто віруючий повинен щось ще зрозуміти. Непогано було б зрозуміти. Щоб ви зрозуміли, якою є, ага, якою є надія вашого покликання. Тобто надію нашого покликання потрібно ще зрозуміти. А для цього потрібен той, хто тобі розповість, навчить, розтлумачить. Щоб ви зрозуміли, якою є надія вашого покликання, яким є багатство слави Його. Чуєте? Яким є багатство слави? Це потрібно теж зрозуміти. Не просто слави, хоча це також дуже класно, дуже сильно, могутньо. А він каже, багатство слави, різноманіття слави. Ти збагачуйся його славою. Яким є багатство слави його спадщини у святих. Тобто святі люди, тобто ті, що освятили своє життя і живуть його життям, його волею, його писанням, у них є спадщина, спадщина у Христі. І вона дуже славна і дуже багата. Якою є безмірна велич Його сили. Чуєте, не просто велич, хоча, знову таки, велич ще дуже класно.
Безмірно, безмірна велич Його сили. І, і то, що безмірна велич сили у Бога, дай амінь. Мабуть, усі скажуть, що дай амінь. Але безмірна велич Божа в нас, віруючих. Дивіться, дуже цікаво. І Павло каже, що для цього нам, тим, хто вже вірить, вже необхідна і мудрість, і откровення, і очі світлі, і зрозуміти, а це напрягтись потрібно, воно само не зайде в голову. Потрібно напрягтись, зрозуміти, дозволити Богу попрацювати з нашими нутрощами, хоча б початку з мозком. Якою є безмірна велич Його сили щодо нас, віруючих? Ця безмірна велич написана, вона згідна, вона не просто сама по собі. Вона працює, вона належить віруючій людині відповідно. Написано, згідно з дією могутності Його сили. Не просто окремо ми були сильні, а згідно Його сили, яка діє. Як? Воскресивши Його з мертвих. Вибачаюсь, давайте спочатку. Згідно з дією могутності Його сили, що Він виявив у Христі, або проявив у Христі, явив у Христі, як? Воскресивши, зцілював і чистив, очищав людей. Та ж сама сила, сила Святого Духа. Він каже, що вона є надбання віруючих. Якщо ми зрозуміємо це, якщо ми це приймемо, якщо ми довіримося цьому, то, напевно, у нас з'являться ті плоди, ті результати, які ми читаємо в Писанні. Тоді Слово Боже у нас буде працювати. Тоді воно буде живим і дієвим дійсно. Згідно з дією могутності Його сили, що Він виявив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч від себе в небесних сферах, вище від будь-якого начальства, вище від будь-якого авторитету, вище від будь-якої сили, вище від будь-якого володарування та будь-якого даного імені, не тільки в цьому віці, але й майбутньому. Він, тобто Бог, усе підкорив під його ноги та дав його церкві як голову над всім. Чуєте, церква, якщо подивитися на Всесвіт, Є найвищий рівень влади – Бог. Ісус Христос, що Син, підкоряється Богу. І далі церква. І далі вже ООН, НАТО, ШМА, ну, все там, президенти, кабінети міністрів, все. Церква вище всього. Він каже, що ти знаходишся, це є спадщина, ти є там, де Бог поставив повноту Божу. Він все підкорив під ноги та дав його церкві як голову над усім. Церкві, яка є його тілом. Церкві, яка є повнотою того, хто наповнює все. Хто наповнює все. Церква – повнота Божа. У мене дуже велике благання, питання, побажання. Щоб ми також молилися, наприклад, цією навіть молитвою. Я знаю, що івановські віруючі, вони не дуже люблять е, такі, знаєте, практику молитвословів. Я до цього, мабуть, і не, не кличу. Але, друзі, молитися за себе, молитися друг за друга, і один за одного, щоб Бог дав мудрість, щоб Бог дав откровення для його пізнання, щоб Бог просвітив очі, щоб ми почали щось розуміти, щоб ми збагачувалися його надією, і щоб ми дійсно відображали повноту, ту повноту, до, до якої Бог нас призвав. Давайте зараз це ми будемо практикувати. Піднімемося і помолимося. Амінь.